Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Як ви вже знаєте, на цьому тижні ми з вами говоримо про космічний простір. Так? Так. І ось на цьому занятті я теж пропоную продовжити цю тему. А спочатку я пропоную відгадати вам загадку. Слухайте уважно. Загриміла, полетіла, хвіст вогнений залишила. Хто ж це може бути така? Так, малята, це ракета. А куди можна здійснити подорож на ракеті? Вірно, у космічний простір. А хто ж літає у космос? Вірно, це космонавти. Хто ж вони такі, малята? Вірно, це, це спеціально підготовлені люди, що здійснюють політ у космічний простір. Любі друзі, наша країна славиться багатьма відомими у всьому світі людьми. Е, українцям є ким пишатися. І є з кого брати приклад. Є одна людина, ім'я якої навічно вписана в історію космонавтики України. Це її перший зорепроходець, людина, яку знають всі е, країни, не тільки в Україні. Це Леонід Константинович Каденюк. Але першою людиною у світі, яка зробила крок у космос і облетіла навколо Землі, був Юрій Олексійович Гагарін. Саме про нього українська поетеса Наталя Забіла написала вірш «У космосі». І я пропоную вам послухати його. Наталія Забіла «У космос». З тих пір, як люди вперше змогли злітать в підхмарні далі, їх смілі мрії потягли у мандри небувалі. Схотіло їм перемогти оте земне тяжіння і полетіти у світи незвідані, чужинні, до місяця і до планет, до їх життів у гості, до інших зір, усе вперед, без меж космічний простір. І от нарешті почались часи великих звершень, що мрією було колись, здійснятись стало вперше. Штучні спутники Землі помчали по орбіті, і на космічнім кораблі Гагарін перший в світі.
Ось перша жінка-космонавт, відважна Терешкова, а ось Леонов, що пізнав найпершим літ казковий. Він в простір двері відчинив, неначе вийшов з дому, ступнув вперед, і ось поплив спокійний, невагомий. По телевізору здаля всі бачили в той вечір, як вийшов він із корабля, як плавав в порожнечі. Побув, побачив, повернувся. І на землі він нині усе, що оком сягнув, малює на картині. Героїв наших цілий світ, уся земля вітала, і де вони проклали слід, літати й нині стали. Малята, ну як, сподобався вам вірш? Так, дуже гарний. А як ви вважаєте, а чи бувають пересічні люди в космосі? Ні, звісно, туди літають тільки підготовлені люди. А як називається їх професія? Вірно, космонавт. А на чому ж літають космонавти? Так, на космічній ракеті, на космічному літаку, так? Так. А хто пригадає, як звали першу людину, яка підкорила Всесвіт? Вірно, малята, це Юрій Олексійович Гагарін. А назвіть ім'я першого космонавта України. Хто пригадає? Вірно, це Леонід Каденюк. А як ви вважаєте, чи важлива їх робота для е, нас? Так, вона дуже потрібна. Неможливо зараз уявити наше життя без супутникової антени, інтернету, мобільного зв'язку. Це все наслідок здобувань космонавтики. Малята, а зараз я пропоную вам на вибір вивчити якісь рядки з цього вірша. Я пропоную вам, наприклад, ось ці рядочки, вони стосуються першого космонавта на Землі Юрія Гагаріна. Послухайте, будь ласка. Штучні спутники Землі помчали по орбіті, і на космічнім кораблі Гагарін перший в світі. Ось бачите, як Наталя Забіла написала які гарні е, рядки про першого космонавта. Далі рядочок – це про космонавта, який перший вийшов у відкритий космос. Це е, Леонов, так? Ми з вами теж чули про нього у цьому віршику. Послухайте, які рядки до нього стосуються. Він в простір двері відчинив, неначе вийшов з дому, ступнув вперед і ось поплив спокійний, невагомий.
Бачите, ось які гарні рядки. А можливо, малята, комусь до вподоби будуть рядки як підсумок про космонавтів і е, польоти в космос. Дивіться, героїв наших цілий світ, уся земля вітала, і де вони проклали слід, літати й нині стали. Бачите, це теж дуже гарні такі рядки з віршика. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво і до вподоби, будь ласка, вивчіть якісь із цих е, рядочків. Або про Гагаріна, або про Леонова, або про наших героїв, які знають цілий світ. Любі друзі, сьогодні ми дізналися з вами про космонавтів, які підкорили у свій час космос. Він безмежний, вічний, та про нього ще багато цікавого можна дізнатися. Ще все попереду. І, можливо, хтось із вас буде мріяти, а потім і прикладе зусилля для того, щоб стати космонавтом. Тому ж мрійте, будь ласка, здійснюйте свої мрії. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.